Вітаю, друзі! З вами адвокат Бурдужа Анна Валеріївна. І зразу скажу, що я негативно ставлюсь до водіїв, які вчиняють адміністративне правопорушення, а саме керують транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Але бувають випадки, коли особа не керувала транспортним засобом, не вчиняла адміністративне правопорушення, але працівники поліції з метою отримання показників, найчастіше це буває в великих містах, складають відносно водія адміністративний протокол за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адмінправопорушення. В одній з таких справ я була захисником. Нижче я вам прикріплю постанову, де справу відносно мого клієнта було закрито за відсутністю як події, так і складу адміністративного правопорушення. І дуже радію тому, що ще залишились судді, незалежні судді, які розглядають справу об'єктивно, з урахуванням всіх наявних доказів, з урахуванням презумпції невиновності. Тому, якщо відносно вас склали протокол, а ви не є винною особою, ви, точніше, ви вважаєте себе невинною, бо вина особи доводиться саме в судовому порядку. Поки рішення не набрало законної сили, вас не може, може вважати винним. Тому, якщо працівники поліції склали протокол, але ви себе винним не вважаєте, і ми це зможемо довести в судовому порядку, то звертайтесь, буду допомагати.